Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні хочу розповісти вам про ноутбук від компанії Asus. Це у нас Asus Zenbook 14 Flip OLED. Ноутбук може здивувати вас своїми максимально мінімальними розмірами. Також тут доволі таки привабливий і соковитий OLED дисплей з частотою оновлення 90 Гц. Ну і, звичайно, потужний процесор, два режими роботи, планшет та ноутбук. Ну і ще декілька крутих фішок, про які я детально розповім вам у цьому огляді.
Перше, що нас цікавить, це комплектація. Разом з ноутбуком приходить чохол, стилус та перехідник для LAN. Комплектація непогана, особливо якщо порівнювати з більшістю моделей на ринку. Ця модель виглядає стримано, але цікаво. Кути трішки заокруглені, проте корпус все одно залишається прямокутної форми. Дизайн, в принципі, схожий з іншими представниками лінійки Zenbook. При розробці вирішили зробити ставку на надійність, тому верхня кришка та нижня частина корпусу виконані з алюмінієвого сплаву. Поверхня матова, текстурна, приємна на дотик. Завдяки текстурному покриттю, навіть якщо ви будете неохайно ним користуватися, ніяких подряпин помітно не буде.
Сам ноутбук маленьких розмірів, оскільки це трансформер, так взагалі він дуже тонкий, ергономічний, ну і що найважливіше, це в нього хороша автономність, що не кожен компактний ноутбук може похвалитися такими показниками.
Товщина пристрою дуже маленька з огляду на те, що це трансформер. Екран майже безрамковий, навіть той факт, що ця модель виготовлена з алюмінієвого сплаву, не вплинув негативно на вагу. Важить Asus Zenbook Flip 1,4 кг.
Розробникам вдалося знайти баланс між надійністю, довговічністю та вагою.
Кришка відкривається на 360 градусів, тому і ноутбук вважається трансформером. Ви можете працювати в будь-якому з цих положень. До речі, аби відкрити кришку, треба докласти зусиль. Петлі мають відчутний опір, але з урахуванням, скільки разів його будуть відкривати та закривати, мабуть, так все й повинно бути. Як для такої компактної моделі, ноутбук оснащено усіма необхідними портами. На лівій грані можна побачити два роз'єми Thunderbolt 4, через які здійснюється заряджання пристрою, а також діє функція Power Delivery. Ще тут є стандартний HDMI. На іншій стороні розміщені два індикатори, слот для карти пам'яті microSD, один порт USB 3.2 Gen 2 та роз'єм для гарнітури. По периметру корпусу розміщені вентиляційні отвори та динаміки. Куди ж без цього?
Загалом по дизайну можу сказати одне: це привабливий бізнес-ноутбук, який реально здивує вас своїм дисплеєм, компактними розмірами, ну і, звичайно, хорошою автономністю. Але давайте все по порядку.
Перед тим, як перейти до огляду екрану, поглянемо на робочу зону. Ноутбук хоч і компактний, проте клавіатура тут використовується хороша, повнорозмірна. Єдиний момент, вона без цифрового блоку, але це не проблема, бо тачпад має функцію Number Pad і може повністю замінити цей цифровий блок. До речі, тачпад також не маленький, він широкий, розміщений рівно по центру робочої панелі в невеликому заглибленні. На перший погляд здається зручним. Клавіатура тут мембранного типу, вхід клавіш 1,4 мм. Розташування клавіш можна назвати класичним, доступні гарячі, які спрацьовують у парі з кнопкою FN. Таким чином можна регулювати гучність, вимикати мікрофон та виконувати багато інших задач. Клавіатура зручна, використовується звичайне біле підсвічування з трьома рівнями яскравості. У кнопці живлення вмонтований сканер відбитку пальця.
Загалом по клавіатурі та тачпаду можу відгукнутися лише позитивно.
Тачпад вже вам точно знайомий з інших моделей від компанії Asus. Він з цифровим блоком на сенсорі, який ви можете вмикати та вимикати. Крім цього, сама клавіатура обладнана трьохрівневою підсвіткою, що дуже навіть круто та зручно.
Що стосується дисплея, ця модель отримала 14-дюймовий сенсорний дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів, частота оновлення 90 Гц, OLED-матриця. Через те, що Zenbook Flip створений для роботи, особливу увагу приділили зображенню. Виробник обіцяє нам 100% охоплення колірного простору sRGB. Такий показник забезпечує професійну якість картинки, що, наприклад, для дизайнерів мега важливо. Кути огляду справді широкі, кольори не змінюються залежно від кута зору, питань до дисплея немає. Особисто я повністю задоволений. До речі, OLED-дисплеї випромінюють на 70% менше синього світла, що дозволяє довше працювати з більшим комфортом для очей. Крім того, можна побачити справжній чорний колір. Ноутбук працює на основі процесора Intel Core i5 1135J7, проте є ще конфігурації з i7 1165J7.
Питань до дисплея у мене точно немає, особисто я повністю задоволений. Це реально крута та якісна картинка, якою, я впевнений, більшість користувачів просто будуть неперевершено вражені.
i5 має 4 ядра 8 потоків з базовою частотою 2,4 Гц та з Turbo Boost до 4,2. Це процесор середнього рівня для тонких ноутбуків, власне як наш. Він забезпечує непогану продуктивність, достатньо не тільки для читання сайтів, перегляду відео та редагування документів, але для періодичної гри, роботи з графіками та відеоредагування. Високу продуктивність також забезпечує вбудований графічний процесор Iris Xe Graphics. До речі, процесор використовує мало енергії, завдяки чому його можна назвати енергоощадним. На рахунок пам'яті ця модель отримала 16 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X та SSD об'ємом 512 ГБ. Якщо я не помиляюся, це максимально можливий об'єм для цієї моделі, якого вистачить дуже надовго. Не знаю, як ви, але я вважаю, якщо мова йде про ноутбуки-трансформери, це в першу чергу про зручність. І стосується це також автономної роботи. Ноутбук обладнано акумулятором на 63 Вт години. З одного боку, не тільки великі показники для будь-якого пристрою, а з іншого використовуються економічні моделі процесорів. Завдяки останньому факту акумулятор розряджається не швидко. Якщо використовувати ноутбук по максимуму, то вистачить його на 8 годин. По максимуму це з максимальним рівнем яскравості, підключенням до бездротової мережі та з відкритим робочими програмами або ж стрімінговими платформами. Якщо ж навпаки використовувати його можливості по мінімуму, то він легко пропрацює до 11 годин. В цілому автономність тут хороша, цього вистачить на повноцінний робочий день, а більше й не треба.
Підсумовуючи це все, я можу сказати, що ноутбук дійсно вийшов дуже крутим і, враховуючи його ціну, він не є навіть настільки дорогим і недоступним, оскільки ціни зараз на ноутбуки різко підросли, змінилися і Врахувавши цю ціну цього пристрою, я можу сказати, що він дійсно вартує своїх коштів. Просто погляньте. Хороший якісний OLED-дисплей з частотою оновлення 90 Гц. Де ви можете таке зустріти? В яких моделях? Напишіть в коментарях. Далі, хороша автономність, звичайно, непоганий процесор, два режими роботи, як планшета, так і ноутбука. Ну і, звичайно, це у нас мінімальні розміри та хороша автономність. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, ось такий лайк під цим відео натискаєте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі посилання в описі під відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.